Знову сто євро. А цього разу на що? Питаю свою доньку, яка всього лише тиждень тому брала у мене гроші. Ой, мамо, знову ти починаєш. Сама ж уже бачиш, що життя у нас дороге, виправдовується донька. Так, ціни на все доволі високі, погодилась я. Але, може б, ти роботу шукала, адже гроші мають здатність закінчуватися, кажу. Марині такі мої зауваження не подобаються зовсім. Вона вже звикла до того, що я даю їй гроші, а тут я повернулася додому, з собою, звичайно, я привезла якусь суму, але якщо звідти постійно тягати по сто-двісті євро, то гроші швидко закінчаться, що я дочці й намагалась донести. В Італії я була заробітчанкою майже двадцять років, весь цей час я фінансово утримувала свою доньку. Також я забезпечила її житлом, купила їй дуже гарну двокімнатну квартиру, ремонт в квартирі зробила, меблями обставила. Одним словом, поки я мала таку можливість, я ні в чому дочці не відмовляла. Собі я теж забезпечила старість, привела до порядку свій будинок, ніякої розкоші, лише те, що потрібно для того, щоб було зручно і затишно. І грошей трохи відклала, щоб бути незалежною і ні у кого нічого не просити. Чим більше років я проводила на чужині, тим більше переконувалася, що не можна все життя жити для інших, чекаючи, що прийде час, коли ти зможеш пожити для себе. Я завжди думала про дітей, насамперед. Я витратила чимало років на те, щоб їм допомогти. А тепер вирішила, що час подбати і про себе трохи. Але діти мене не зрозуміли. Як тільки я повернулася додому, вони буквально напали на мене, як мухи на мед. Я не думала, що все буде аж так. Першою прибігла донька Марина. Вона почала скаржитися на свою двокімнатну квартиру, мовляв, вони з чоловіком і двома дітьми більше не можуть там жити, і їм треба міняти квартиру на більшу, трикімнатну. Але я їм сказала, що грошей більше їм не дам. Та вона все одно продовжувала мене переконувати, що я мусу, мушу їй допомогти. Я ж так добре пам'ятаю, як багато років тому я подарувала двокімнатну квартиру. Я працювала в Італії, економила гроші, щоб дати їй нормальне житло, бо знала, як це важко почати без стартового капіталу. Я допомогла з ремонтом, меблі купила. А тепер знову треба квартиру. Я не можу просто так віддавати дітям свої заощадження. Вони мають працювати, а не сподіватися на те, що я їм щось дам. Вони вже дорослі люди. Я їм сказала, що все, що я привезла, це цього разу для мене. Але вони мене не чують. І не тільки дочка, але й син. Андрій взагалі мене здивував, він завжди говорив, що не потребує моєї допомоги. Але коли я повернулася, він прийшов до мене і сказав, що хоче купити нове авто і сподівався, що я йому допоможу, додам кілька тисяч євро. Мене це вразило, адже я в свій час купила йому машину, таку, як він хотів. А зараз хоче нове авто, хай заробить на нього. Я що, маю бути банкоматом? Я допомогла їм, коли вони були маленькими, коли вони були на старті, а тепер вони дорослі люди. Нехай самі думають. Я прямо їм сказала, що я працювала двадцять років, щоб мати зараз на старість можливість жити, а не виживати. Але діти мене не зрозуміли. Образились, не телефонують, не приїжджають, а коли я телефоную, то скидають дзвінки. Я щиро не розумію, що я зробила не так.
Я не можу зрозуміти, чому вони мене не розуміють, що я маю право на те, щоб хоч на старості спокійно пожити. Адже я теж людина, і моє життя не має закінчуватися тільки через їхні проблеми. Вони вважають, що я маю віддати їм усе, що заробила, як це робила раніше. Але цього разу я не погодилась, і тепер думаю, чи справді я щось зробила не так. Як тільки я приїхала, я давала їм по сто-двісті євро на дрібні витрати, але побачила, що діти цим зловживають. Проходили вони так часто, що за кілька місяців, поки я вдома, вони витягли в мене вже по дрібницях кілька тисяч євро. Тому я й вирішила це припинити, а вони не захотіли з цим миритися. Мовляв, як так, гроші в мене є, але я їм не хочу допомагати. Я не знаю, що буде далі, але бачу, що поки у мене в шухляді лежатимуть гроші, доти діти мої будуть ображатися на мене. А як тут правильно вчинити, я просто не знаю.